В рамках проєкту «Спілкуй ветеран», який реалізується за ідейної та фінансової підтримки Метінвесту, у Кривому Розі відбулася зустріч представників медзакладів, громадських організацій та міської адміністрації з демобілізованими захисниками України. Дискусійна панель була присвячена програмам реабілітації та медичної допомоги тим героям, які нині повертаються до цивільного життя. Нагадаємо, проєкт ініціювали громадські організації Криворізька фундація майбутнього та Платформа спільних дій Запоріжжя. У нашому місті програму підтримки та адаптації ветеранів підтримує Рада оборони Кривого Рогу.
На сьогоднішній день ми продовжуємо роботу по дискусійним панелям, запрошуємо експертів з різних напрямків, які допомагають розібратися нашим ветеранам в їх питаннях. Зараз ми вже дійшли до панелі, яка вже у нас, вона, скажімо так, назрівала. Це реабілітація військовим, вона у всіх на слуху. І на сьогоднішній день якраз запросили спеціалістів з лікарень, які допомогли розібратися хлопцям в їх запитаннях і зрозуміти, як, куди можна піти. З 1 жовтня у нас стартує проєкт по реабілітації військових саме через плавання. Координувати цей проєкт буде Криворізька фундація майбутнього. Підтримку цьому проєкту дає група Метінвест та оборона міста Кривого Рогу. Сподіваємося, що в нас буде багато бажаючих, які будуть долучатися до цієї програми. Плавання буде проходити в трьох ДЮСШ: ДЮСШ 2 на житловому масиві Інгулець, ДЮСШ 7 і ДЮСШ 10.
Ключовим питанням, що обговорювали учасники панельної дискусії, було супроводження та реабілітація наших військових. Бізнес і місцева влада працюють над створенням умов для отримання захисниками усього комплексу фізичної і психологічної реабілітації, частиною якої буде, зокрема, надання безкоштовних або частково оплачуваних стоматологічних послуг. Глобальний підхід до проблеми повернення наших героїв має стати важливим кроком у відновленні здоров'я та емоційного стану ветеранів.
В теперішній час питання реабілітації військовослужбовців займає провідне місце не тільки в діяльності закладів охорони здоров'я, але й місцевої влади. Дуже вдячні Метінвесту, який сумів зберегти в скрутний час, ви бачили презентацію нової програми добровільного страхування. Метінвест перший в нашому місті поряд з Криворіжсталлю впровадив добровільне медичне страхування для своїх працівників. Це є дуже суттєвою допомогою в проведенні не тільки лікувальних, але й реабілітаційних засобів. І окрім цього, дуже велика Допомога в проведенні ремонтних робот, постачанні, поновленні обладнання.
На обговорення актуальних питань запросили ветеранів війни, представників міських та обласних управлінь з охорони здоров'я, приватних реабілітаційних центрів, психологів, а також працівників компанії «Метінвест», які ще донедавна захищали країну, а сьогодні стали до роботи на підприємствах міста. Сергій Гаркуша працює на Інгулецькому ГЗК та допомагає колегам, які повернулися з фронту. Нещодавно він був демобілізований через важке поранення. За допомогою ветеранських програм Метінвесту повернувся до роботи в компанії. А тепер консультує інших, бо знає, що такий підхід вкрай необхідний.
Я ветеран війни, на даний час працюю на НГЗК, допомагаю іншим ветеранам, таким як я, працевлаштуватися, ну, довожу до їхнього відома
Довожу до їхнього відома корисну інформацію, яка допоможе їм у соціальному житті.
полезну информацию, которая помогает им и как в социальной жизни, и помощь. Комбинат мне помог том финансовую, бо когда лікувався, от комбината була фінансова допомога.
Комбінат мені надав матеріальну допомогу. Коли я лікувався, була фінансова допомога.
Була допомога в плані того, що на именно рабочем месте психологическая була возможность допомоги.
На робочому місці була психологічна допомога. Та й взагалі, мені надали можливість далі працювати, а не бути забутим та покинутим.
Да і в цілому даже так, просто <laughs> можливість далі працювати, а не бути забитим, брошеним.
За словами демобілізованих героїв, подібні зустрічі важливі. Окрім спілкування з однодумцями, тут можна отримати багато корисної інформації.
Завдяки цій зустрічі я дізнався, що є у нас такі центри реабілітації, які допомагають відновити функціонал, наприклад, в даний момент мої проблеми — це руки. Плюс спортивно-масові, да, так можна їх назвати, там відвідування басейну, оце, що буде оця програма нова, завдяки там Денису цьому, то в такому плані. Бо багато інформації до звичайного обивателя не доходить взагалі. Ну, не знаєш, як стучатися і в які двері стучатися. І завдяки цим зустрічам, коли хлопці, от, наприклад, бувалі, діляться своїм досвідом, так само дізнаєшся більше і більше і більше.
Завершилася зустріч особистими консультаціями ветеранів із профільними спікерами заходу.